Протягом доби артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад шістнадцять населених пунктів Харківщини.
Атакували Ветеринарне, Вовчанськ, Гатище, Малововчу Чугуївського району, Дворічну, Сеньківку, Петропавлівку, Іванівку, Берестове Куп'янського району та інші. Ворог завдав авіаударів по Сеньківці, Петропавлівці, Куп'янську, Курилівці Куп'янського району. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Станом на тридцяте листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали двісті дев'яносто дев'ять дітей з родинами. З них дві дитини з батьками виїхали самостійно. Заходи примусової евакуації завершені.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. двадцять дев'ятого листопада о пів на сьому на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватній оселі на вулиці Садовій у прикордонному селі Новоолександрівка Вовчанської громади. На її ліквідацію виїхали вогнеборці шістдесят шостого державного пожежно-рятувального посту. Їм на допомогу також направили добровольців-вогнеборців місцевого сільськогосподарського підприємства. Прибувши до місця виклику, рятувальники застали вже розвинену пожежу, яка повністю охопила дах будинку площею шістдесят квадратних метрів. Під час пожежогасіння вони виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Вогонь локалізували о сьомій, ліквідували о десятій. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стала необережність під час паління. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник провів штурмові дії біля Синьківки, Петропавлівки, де сили оборони відбили сім атак ворога. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.